Який найчастіший запит у пацієнта в кабінеті косметолога? У мене ліфтинг та якість шкіри. Сьогодні в програмі про трендові запити та undetectable протоколи. Як отримати природний ліфтинг за одну процедуру з результатом, який протримається до одного року? Undetectable era косметології означає тренд, що спрямований на помітне омолодження та покращення якості шкіри без помітних змін. Тобто використовують методики та препарати, які роблять шкіру сяючою та доглянутою без ефекту штучності. Такою процедурою є біостимуляція з Radiesse. Для того, щоб зрозуміти, як працює Radiesse, уявіть, що ваша шкіра – це сад. З роками земля виснажується та більше рослини не ростуть так швидко. Radiesse – це добриво, яке відновлює здоров'я вашого саду, стимулюючи природний ріст і відновлення клітин, а ще він створює міцний каркас для підтримки. І сьогодні ми розглянемо на прикладі конкретного пацієнта, для чого проводиться процедура ліфтингу та біостимуляції препаратом Radiesse. До нас звернувся молодий пацієнт, у нас є запит на ліфтинг, тому ми пропрацюємо Radiesse латерально, у нас будуть глибокі накісні ін'єкції, і ще також я обов'язково пропрацюю кути нижньої щелепи, але все ж таки це буде більш розведений Radiesse для того, щоб я могла його ввести чуть-чуть поверхневіше. Після даної процедури ми побачимо, що у нас стануть більш виразні вилиці, зникнуть тіні носогубної складки, і також ми запустимо процес колагеностимуляції в даних зонах. Ми зробимо невеличку розмітку, я проконтурую виличну дугу, і я собі приблизно нанесу відмітки, в які зони я буду вводити Radiesse у розведенні. Radiesse працює подвійно, він забезпечує миттєвий ліфтинг за рахунок геля-носія, який нам буде доповнювати об'єм саме в тих зонах, де його бракує. Активізація омолодження. Він стимулює вироблення вашого власного колагену, за рахунок чого шкіра буде виглядати більш молодою і підтягнутою. Але цей ефект ми будемо помічати вже через два-три місяці після введення. Чому Radiesse – це перший крок в anti-age косметології? Це помітний ефект вже після першої процедури. Він ніколи не дає набряків та не притягує на себе воду. Це безпечний та сертифікований препарат. Результат від нього триває до дванадцяти-вісімнадцяти місяців. Отож, ви тепер знаєте про процедуру природного омолодження без ефекту штучності. Якщо у вас ще залишились запитання про процедуру Radiesse, то залишайте нам коментарі та підписуйтесь на наш канал.